В Україні шоста вечора, у марафоні «Час новин». Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна команда «Інтера». Російська атака безпілотниками та ракетами завдала шкоди північно-східним регіонам України. Є загиблі, поранені, чимало руйнувань. Докладніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, які новини маєш?
Вітаю, Анастасія. Страшна ніч сьогодні була і на Сумщині. По Конотопу ворог завдав наймасованіший комбінований удар за три роки. Прогриміло не менше вісімнадцяти вибухів, зокрема п'ять ракетних. Дивом минулось без жертв. Зруйнований об'єкт інфраструктури міста, частково знеструмлено кілька вулиць. В селі Буринської громади безпілотник поцілив по сільськогосподарському підприємству. Там загинув шістдесятирічний підприємець. По Великій Писарівці росіяни скинули каби. Там на власному подвір'ї загинула п'ятдесятиоднорічна жінка і був поранений чоловік, якому сорок три роки. На місто Суми росіяни скерували ударні Б П Л А, поцілили по підприємству харчової промисловості, яке вони вже бомбили у квітні. Цього разу е, підірвали покрівлю споруди, розпочалась пожежа всередині приміщень. Е, Рятувальникам довелось відкладати гасіння через загрозу повторної атаки. І коли вони відійшли, удар був завданий якраз по місцю, де мали працювати пожежники. Е, Постраждалих немає. Е, Загалом за добу ворог здійснив сто сімдесят обстрілів Сумщини. Не оминула ворожа атака ракетами та дронами й Чернігівщину. На території обласного центру пошкоджено промислове підприємство, постраждали будинки поруч. Є руйнування будівель в Чернігівському, Ніжинському та Корюківському районах. Зайнялося складське приміщення та ангар з вугіллям. Минулось без жертв. На цю мить у мене вся інформація. Анастасія.
Дякую, колего. Про ворожі обстріли Сумщини та Чернігівщини нам розповіла Юлія Зайцева. Оговтується від нічної атаки росіян і Дніпропетровщина. Бійці повітряного командування «Схід» знищили п'ять Б П Л А та одинадцять ракет. Влучання є. Головне, минулося без постраждалих. Про наслідки розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вітаю тебе, Олено. Тож розповідай, будь ласка, що відомо про масштаби руйнувань, які міста були під прицілом ворога.
Привіт, Анастасія. По Павлограду російська армія цієї ночі вдарила шахедом, пошкоджено приватне підприємство. Там сталася пожежа, яку рятувальники оперативно приборкали. Поцілив безпілотником ворог і по Дніпру. Зайнялися триповерхова будівля, минулося без постраждалих усюди. Під ударом була і Синельниківщина. Агресор застосував Б П Л А і КАБу. Потерпали Межівська, Новопавлівська, Василівська громади. Понівечені приватна оселя, А З С та підприємство. Мережу місцеві жителі виклали відео з наслідками російських атак. На кадрах село Філія Новопавлівської громади. Люди, вивозивши останні свої речі, показали, у що російські удари перетворили домівки місцевих жителів. Далі прошу подивитися відео.
Це Грішкіна. Грішкіна. Це Міщанинівська. Ой-ой-ой, Міщанинів. Ну це ще перший прильот. Бач. Капець. Провода перерізала. Це Яришівська. Ой, та тут кума теж. Капець. І Шахмарові. Склав.
Практично не вщухають звуки вибухів на Нікопольщині всю ніч і впродовж дня по населеним пунктам російська армія запускає безпілотники під ударами райцентр, Марганецька та Покровська громади. На зараз відомо про руйнування багатоповерхівки та чотирьох приватних будинків. Минулося поки без постраждалих. Ну, ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую тобі, колего. Це була Олена Мандалюк щодо безпекової ситуації на Дніпропетровщині. Київ другу ніч поспіль під масованою атакою ворога. Росіяни обстрілювали місто рекордною кількістю дронів та різноманітних ракет. Наслідки фіксують у трьох районах столиці. Постраждали одинадцятеро людей, трьох з них ушпиталено. Пошкоджені будинки, готель, об'єкти цивільної інфраструктури, а також нежитлові приміщення. Докладніше в матеріалі Руслана Смещука.
Так цієї ночі звучав Київ. Під вогнем рекордної кількості російських безпілотників, а також крилатих та балістичних ракет перебували обидва береги столиці. Пошкоджені багатоквартирні та висотні будинки, домівки приватного сектору, а також нежитлові приміщення та будівлі. Щонайменше одинадцять людей постраждали, трьох із них ушпиталили. Також уламки дронів пошкодили студентський гуртожиток, і там почалася пожежа, яку невдовзі загасили. Чимало киян заздалегідь пішли в укриття чи більш безпечні місця. І це врятувало життя багатьох або вберегло їх від поранень, як от Ольгу.
Брат мене розбудив, сказав, що їх збивають і що можуть нам на голову впасти, треба спускатися. От, і там збили один, другий, і він мене вже випхав з квартири. От, я вже спустилася на, на перший поверх, там під лестницю, він сказав, будь там, поки збивають. Ну, будинок, да, так шарахнув, хитався. Я думала, може, прямо в будинок прилетіло. Було таке враження. От.
Ну і таке воно, пилюка піднялася.
Весь час багатогодинного обстрілу столиці та області працівники Де Ес Ен Ес, поліцейські та фахівці інших служб в буквальному сенсі рятували людей, поки над головами збивали ворожі дрони. Часом доводилося ховатися, а потім знову виходити з укриття і продовжувати роботу.
Заходить з нашої сторони. Увага небо, увага небо.
У столиці досі усувають наслідки ворожих влучань, демонтують небезпечні уламки в будинках, а також фіксують завдану цивільним українцям шкоду та воєнні злочини окупантів. Руслан Сміщук, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.
На Київщині кількість постраждалих унаслідок нічного комбінованого удару росіян зросла до тридцяти трьох, серед них семеро дітей. За даними ОВА, дев'ятнадцятеро постраждалих перебувають у медичних закладах, стан дванадцяти людей середньої тяжкості, семеро легкі. Суттєво допомагають будматеріалами власникам пошкодженого житла благодійні фонди. Один з них вже організував проживання для родин, чиє житло зруйноване. Енергетики почали відновлювати електроживлення. На Хмельниччині сили П П О вночі знищили сім крилатих ракет і чотири шахеди. Загинуло четверо людей, семеро дістали осколкові поранення. Російські ракети ущент зруйнували шість приватних будинків, ще близько сорока пошкоджені. Детальніше про наслідки атаки на Хмельниччині та Тернопільщині у наступному сюжеті.
Жителі Красилівської громади оплакують загиблих односельців. Цієї ночі внаслідок ракетної атаки росіян тут загинули чотири людини. Троє пенсіонерів і двадцятишестирічна дівчина, яка приїхала зі Львова на випускний молодшої сестри. Пані Марія втратила сімдесятитрирічного брата.
Одна з того дівчинка, двоє з цієї хати, що нема нічого, і мій четвертий.
Сусіди, дізнавшись про влучання у хати поруч, прибігли на допомогу.
Я вже почула, я стала дзвонити. До сусідів дзвоню, не взивається. Я до тих сусідів слідуюча хата позвонила. А вона кричить, що в нас біда, тьоть Валя, в нас біда. І я покинула роботу і пригналася. І все, от і застала, що я застала.
На місці руйнувань тридцять вісім рятувальників ліквідували пожежі, медики та психологи Де Ес Ен Ес надавали підтримку людям у стресовому стані.
Силами пожежно-рятувальних підрозділів продовжуються аварійно-рятувальні роботи. Загалом внаслідок ракетного удару цілком знищено шість будівель та пошкоджено біля сорока будівель.
Всі комунальні служби від ранку долають наслідки руйнувань. Роботу ускладнюють погодні умови, другу добу дощить.
Всі служби, як ви бачите, працюють на місці, розбирають завали і допомагають людям у відновленні житла. Зараз перекриваються дахи, зараз увесь матеріальний резерв, який необхідно було задіяти, він задіяний. На першочергові роботи усього вистачає.
Волонтери Червоного Хреста роздають постраждалим гарячу їжу та напої, а ще плівку, щоб затягнути пошкоджені вікна. Після обстрілу у Красилівській громаді серйозно понівечені дві школи. Ймовірно, учнів переведуть на дистанційне навчання. А це вже наслідки нічної атаки на Тернопільщині. В області ворожими снарядами пошкоджені сім багатоповерхівок і десять підприємств. На одному з промислових об'єктів виникла сильна пожежа. Її локалізували майже сімдесят вогнеборців. За інформацією Тернопільської О В А, жертв та постраждалих немає. Юлія Корчевська, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
На початку травня ми спілкувалися в ефірі з бійцями батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади. Наші захисники тоді відкрили збір на автомобілі для свого підрозділу. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по п'ятдесят, сто, двісті гривень. Повністю збор досі не закрито, але є перші результати. Бійці «Небесної кари» змогли придбати собі перший з трьох необхідних їм автомобілів. І це вкотре доводить, що кожна гривня має значення. Тож долучайтеся до збору, і ви зможете допомогти бійцям зібрати кошти на новий транспорт, перейшовши за ку ар-кодом на екрані.
Ми – небесна кара, жах ворога тут, на нашій рідній Донеччині. Адже ми нищимо їх в промислових масштабах, захищаючи мирне населення нашої рідної неньки України. Ми висловлюємо неймовірну подяку телеглядачам єдиного марафону, адже завдяки допомозі кожного та кожної ми змогли здобути ще одну автівку для виконання бойових завдань бійцями нашого батальйону. Для ворога це означає лише одне – ще більше чорних пакетів відправиться на болото. Для наших побратимів з піхоти це надія, адже вони мають реальну можливість побачити свої сім'ї, своїх дітей, своїх коханих. Разом з вашою підтримкою, разом з вашою допомогою ми неодмінно вистоїмо та здобудемо нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
На Вінниччині відкрили монумент морпіхові Ярославу Христюку. Воїн загинув у березні двадцять другого у Маріуполі. У лавах Зе Ес У оборонець із чотирнадцятого року оборонив Донеччину, потім Маріуполь. Саме там зробив пропозицію своїй коханій парамедикині на псевдо Пташка. Наш репортаж.
Площа у Жмеринці сповнюється людей, рідні, друзі та побратими відкривають пам'ятник морпіхові Ярославу Христюку. Так хочуть вшанувати його бойовий шлях та подвиг.
Церемонію вшанування пам'яті нашому побратиму Ярославу Христюку оголошую відкритою. Звучить гімн України.
До лав морської піхоти Ярослав став іще під час АТО, розповідає його мама Юлія. Почав із кулеметника, а потім посів посаду командира відділення. Захищав населені пункти на Донеччині. двадцять четвертого лютого двадцять другого воїн зустрів у Маріуполі.
двадцять восьмого лютого. Це було смс тільки. Як завжди, я запитувала, як ти, сину. Він відписував, як завжди, все добре. Писала: сину, я тебе дуже люблю. І першого числа ще прийшла остання смс, я вас дуже люблю.
Загинув Ярослав Христюк на позивний «Христос» сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого, рятуючи побратима.
Ми йшли на одну з задач забирати поранених, але, на жаль, нас зустріли вже на віджатій позиції, скажімо так. Я отримав поранення, відійшли, він прийшов з групи забирати мене, але сам отримав дуже тяжке поранення, несумісне з життям. Він загинув як герой.
Він пішов як герой і таким залишиться назавжди в моєму серці, в нашій пам'яті, в історії України. Я безмежно ним пишаюся. І хоча біль розриває серце, і я знаю, його жертва була немарною.
Ярослав був нареченим Катерини Поліщук «Пташки». Вона згадує, як попри жахіття війни він подарував їй віру у життя і кохання.
Він перечував, що з ним може щось статися, і він дуже поспішав а, розписатися, але я не розуміла цього поспіху, поки його, на жаль, не стало. І е, так склалося, що ми не встигли, на жаль, узаконити наші стосунки, але це було найпрекрасніше, що сталося зі мною в житті. І це людина, яка навчила мене вірити в себе і показала, як справді має поводити себе воїн і як справді повинен кохати чоловік.
Христос тричі нагороджений орденами за мужність.
Я впевнений, що Ярослав сьогодні тут з нами, як морпіх. Він чує наші слова, він сприймає їх як молитви.
Я хочу сказати йому велике дякую. Він зробив дуже багато героїчних подвигів. Він е, повний кавалер ордена «За мужність». В найтяжчих історіях, де була тридцять шоста бригада, Ярослав по життю навмисно виконував бойові завдання. Жоден з морпіхів не зможе перечити з тим, що він був один з найхоробріших з нас. Честь.
На честь Ярослава назвали одну з вулиць у селищі Браїлів, де мешкає родина героя. Тіло ж оборонця лишилося похованим на руїнах заводу Ілліча у знищеному окупантами Маріуполі. Тому тепер це місце у Жмеринці, кажуть рідні й побратими Христоса, буде символічним і увічнить пам'ять та героїзм морпіха. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Українські ветерани пробігли на півмарафон у Брюсселі на дистанцію двадцять кілометрів. Вийшла команда з п'яти військових, трьох ліцеїстів закладу імені Івана Богуна та групи підтримки. Один з українських учасників біг на протезі, інший долав маршрут на кріслі колісному. Це третій приїзд українських військових у столицю Євросоюзу. Візит організувала громадська організація Promote Ukraine. Крім участі у забігу, поїздка передбачає зустрічі з європейськими посадовцями, на яких українці адвокатують підтримку тих, хто повернувся з війни.
Кожен, кожен з членів делегації подолав цю дистанцію, кожен пробіг двадцять кілометрів. Я вважаю, що ми всі великі молодці. Хтось пробіг її трохи швидше, хтось трохи повільніше, але найголовніше, той меседж, який ми донесли, що ми в будь-якому випадку, які б труднощі перед нами не стояли, ми в будь-якому випадку їх подолаємо.
Далі справи культурні і політично-міжнародні у викладі Олександра Васильченка. Колего.
Дякую, Анастасія. Орбан втрачає політичні позиції в Угорщині. Адміністрація Трампа засуджує агресію Росії проти України. Про це й поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.